Доброго дня, шановні користувачі та майбутні користувачі сервісу EasyMS. У цьому відео ми розглянемо інтеграцію з сервісом KeyCRM. Інтеграція з KeyCRM дозволяє передавати усі бронювання у сі ар ем-ку, змінювати статуси бронювань, змінювати, дивитись статуси оплат, яка заборгованість по бронюванням, і налаштовувати якусь автоматизацію по спілкуванню з гостем. Давайте в наглядності подивимось, як це виглядає. Я переходжу в нашу шахматку, зараз створюю бронювання. На що треба звернути увагу? Ми дивимось дата заїзду з тридцятого нуль третього по тридцяте, по третє нуль четверте, кількість гостей два, сума до сплати дві тисячі гривень. Дилер, я, я виставлю дилер букінг крапка ком, тому що дилери теж передаються. Хочу, щоб ви наглядно подивилися, як це виглядає. Натискаю «Забронювати». Потім я переходжу в KeyCRM. В нас це бронювання вже автоматично додалось. Тут не треба окремо оновлювати сторінку чи інше, воно автоматично тут з'являється. А я його натискаю, на що ми тут можемо звернути увагу. У нас є, передалось сюди джерело, букінг, ім'я та прізвище, номер телефону, e-mail, може бути призначений менеджер за це бронювання, дублюється номер бронювання в EasyMS, категорія заброньована, дата заїзду, дата виїзду, кількість гостей, назва організації. Якщо у вас, наприклад, декілька готелів, то тут буде це відображатись. Ну, дата бронювання, коли він забронював, і статус. Сума бронювання дві тисячі гривень. І тут можу звернути вашу увагу, товари, послуги. Тут вже буде додана та послуга, яка вам потрібна, наприклад, надання послуг з тимчасового проживання і сума за це. Загальна сума дві тисячі гривень, чотири ночі, одна ніч, тут показує п'ятсот гривень. Далі у нас тут є оплати. Зараз ми проведемо оплату в EasyMS, змінимо статус того бронювання і подивимось, що станеться з цим бронюванням тут. Повертаємось в нашу шахматку. Проводжу тут у нас, наприклад, тисяча двісті п'ятдесят гривень. Натискаю «Оплата». Одразу поселю цього гостя, заселити. Повертаюсь до KeyCRM. Бачу, що вже змінений статус воронки на «Проживає», згідно того статусу, який є у нас в шахматці. Ми бачимо, що вже проведена оплата тисяча двісті п'ятдесят гривень. Я можу також відкрити цю карточку, подивлюсь тут внизу. Ось є оплата тисяча двісті п'ятдесят гривень.
Все. Якщо, коли ми виселимо гостя, то його статус зміниться на статус «виїхав». Коли бронювання буде анульовано, зараз вам покажу. Якщо бронювання буде анульовано, воно попаде у відповідний статус і можна також налаштувати якусь воронку по автоматизації, надіслати лист чи ес ем ес-повідомлення гостю. За допомогою KeyCRM ви також зможете підключити ай пі-телефонію та спілкуватись через месенджери, соцмережі. Тому дякую за увагу, будемо раді підключенню до KeyCRM. До, до зв'язку.